Наразі ми перебуваємо по вулиці Метробудівників один на дев'ятиповерховій будівлі, у яку у свою чергу потрапила артилерійський снаряд та завдав великих руйнувань. На зараз нашим відділенням є завдання по деблокуванню та демонтуванню аварійної конструкції будівлі, які можуть завдати шкоди оточуючим людям, які можуть проходити біля цієї будівлі, та мінімізувати ризики щодо обвалу наступних його конструкцій аварійних. На цій будівлі в даний момент зруйновано поверхи від дев'ятого до майже другого. Це майже повноцінно один під'їзд цієї будівлі. Якщо не помиляюся, то під'їздів тут три. На сьогодні та на подальші дні за масштабами руйнування неможливо зробити за один день, самі розумієте. Але є в планах демонтування найбільш аварійної конструкції з самого верху до нижнього поверху, які самі аварійні конструкції можуть завдати шкоди. Якщо знадобиться важка техніка, будемо задіяти важку техніку, як лебідка, підйомник, якщо не зможемо дістатися до конструкції з безпосередньо будівлі. Я вже ці будівлі не рахую, тому що я, можу, я вже збився ще літом. Тому будівель хватає, аварійної конструкції теж вистачає. Будемо працювати.